Прифайного, натхненного, мирного і благословенного, трошки молитовного і натхненного дня четверга. Слухайте, четвер, навчаємося від дітей. Такий гарний приклад. Ми вчора піднімалися там на гору Подбордо, тут у Меджугор'є, і так торкнуло мене один такий випадок, коли ми вже доходимо до однієї зупинки, до радісного таїнства, а тато, коли вже помолився з сином, то зраненько було, лише буквально світало. А тато з вервицею так гарно сину розказує про четверте радісне таїнство, як Марія з Йосифом приводять Ісуса до храму. Він показує, хто Марія, хто Ісус, там, бо там такі є стели бронзові, і він розказує, що, що це відбувалося, що вони робили, що не робили. І ми так, аж, аж вся наша група, ми стали, ми дивимося, бо не підходимо, бо у них там іде богословська бесіда, але всі помітили, як це мило і як це красиво, коли дитина отримує, скажімо так, мінімальну богословську біблійну освіту і молитовну від свого тата. Тато, дорослий мужик із маленьким хлопчиком, може десь років дев'ять-десять, піднімається і він йому розповідає. Як, і як це гарно, що малий не мусить шукати невідомо де відповіді на свої питання. А тато дає йому файно, стабільно, не, от, от такі настанови. Брати і сестри, я так добре пам'ятаю, коли я був малий, як мене це збудовувало, коли батьки не лінувалися, але виділяли час для мене. Цього тижня почув таку гарну думку, що краще, краще у два рази давайте менше дітям грошей, а, але у два рази більше часу. Виділяйте на дітей у два рази менше грошей, але у два рази більше часу. І це їх буде благословляти. І, власне, такий приклад тата, котрий піднімається на кожній зупинці, показує сину якісь такі розважання біблійні, розважання взяті з Нового Завіту, пояснює персонажі, ідею. Як це, це так мило. Тато, котрий дарує синові і час, і молитву, і приклад, і заступництво, і натхнення. Уділяйте для дітей у два рази менше грошей, але в два рази більше часу. Час – найцінніша валюта, яку ми маємо один для одного. Час – найцінніша валюта, за яку нам треба придбати любов, за яку нам треба придбати стосунки. Тому не відкладайте на завтра. Почніть з дітей, почніть з людей, які вам близькі. Діти ростуть. Діти ростуть так швидко. Пам'ятайте, що коли вашій дитині дванадцять років, то вона вже прожила з вами вісімдесят відсотків свого часу. Залишилося двадцять. А потім вона буде собі, а ви собі. Якщо їй дванадцять років. І це собі треба постійно пригадувати. Любіть дітей, будьте з ними, виділяйте для них час. А особливо для них цінне є час, цінний час, коли ви їх благословляєте якимись істинами, підтримкою, коли ви з ними спілкуєтеся, говорите.
А, а потім не зупиняйтеся на дітях. Дружина, чоловік. Якраз ми тут проводимо такі духовні бесіди, такі реколекції на тему звільнення на основі п'яти ключів Ніла Лозано у Меджугор'ї. І слухайте, у всіх нас, у всієї групи є проблеми з спілкуванням. Десь занедбані, занедбані стосунки насамперед через спілкування. Спілкуйтеся, говоріть. Сьогодні знайдіть час, аби поговорити з тим, кого любите. Бо час біжить. Час біжить нестерпно. Сідина з'являється, приходить старість. Тому, товариство, краще один одному даваємо в два рази більше часу, аніж грошей. Краще час. І нехай час наш, уділений для когось іншого, стане благословінням. Будьте ви благословенні. Дякуємо тому невідомому чоловікові, який, до речі, на англійській мові розповідав малому. Дякуємо за цей приклад. Пильнуйте дітей, а потім пильнуйте всіх, кого любите, бо час біжить. І ловіть його сьогодні, для того, аби сьогодні поспілкуватися, щоби сьогодні полюбити. Дякую, що ви є. Майтеся файно. Мир вам!